один нуль нуль Німеччина, Люксембург Німеччина. Виграла чотири поспіль, забиває приблизно три цілих нуль десятих гола на матч. Люксембург у прогресі, але різниця в класі колосальна. Очні зустрічі. Середній рахунок п'ять нуль на користь Німеччини. Прогноз. Перемога Німеччини мінус три цілих п'ять десятих, Т Б чотири цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок п'ять нуль. Північна Ірландія, Словаччина, Пен. Ірландія. Вдома надійна, грає через оборону, часто мінімальні рахунки. Словаччина вміє нав'язати темп, але не завжди реалізує моменти. Очні зустрічі, два останні, Т М два цілих п'ять десятих, перевага Словаччини. Прогноз Т М два цілих п'ять, Кіненам, Х, два, орієнтовний рахунок. нуль один Франція, Азербайджан, Франція. Абсолютний фаворит, шість матчів без пропусків, сімнадцять забитих. Азербайджан на виїзді програє з великими рахунками. Очні зустрічі. Середній рахунок чотири нуль на користь Франції. Прогноз. Перемога Франції мінус три цілих п'ять десятих, Шананер, Т Б чотири цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок. п'ять нуль Швеція, Швейцарія, Швеція. Після зміни тренера, покращення гри, але все ще нестабільна. Швейцарія – досвідчена команда у стабільній формі, п'ять матчів без поразок. Очні зустрічі – три з чотирьох останніх. Т М два цілих п'ять десятих, обережна гра. Прогноз Т М два цілих п'ять десятих, Чинон, Х, орієнтовний рахунок, один до одного.